Вітаю вас, друзі! А також вас вітає вейгела квітуча варігата. Ну, не знаю точно її сорт, але варігатна це точно, тому що написано як кревушка, типу як чудо-кущ з польської мови. Слухайте, <laughs> я її купив в Польщі, мені приїхала вона давно вже, маленьким таким живцем. От, а бачите, тепер вона цвіте. Дуже красиво, дуже, абсолютно, це наскільки гарно. Взагалі я вейгели обожнюю, у мене дуже багато їх, напевно, як і у вас, якщо дивитесь це відео. Ось, що скажу, що варігатні рослини це завжди красиво, це завжди незвичайно, це завжди нарядно, адже самі розумієте, що вейгела то відцвіте, але таке листя красиве, пістряве залишиться. А треба, напевно, якось зробити огляд всіх варігатних вейгел, того що воно все красиво. Боже, друзі, такі радий, що ви в мене є, що в мене є мій канал, що вам є можливість це показувати. Тому що от реально немає, ну от немає більшої радості, чим показувати те, що в тебе є. Знаєте, от кажуть, анти це радянщина, тому що в Радянському Союзі всі навпаки ховали, подальше, щоб не було, не показували, щоб всі нещасні бідні. От. А у нас, бачите, навпаки, от я люблю показувати, як європейець, як людина, яка європейські цінності розказують, що є щось більше, ніж просто картопля і помідори. Хоча теж це не зайве. Росте вона десь, напевно, десь, ну, трошки менше 2 метрів кущик цей. Я її потім буду обрізати, тому що вейгели потрібно чекати після відцвітання, щоб вони були кращими, щоб вони були лисими. Ось десь там у мене була гілочка така дуже симпатична. Вона була двоколірна, тобто вона пополам. Напевно, немає. Слухайте, а ще, друзі, як вона пахне, слухайте, я навіть... Боже, який класний аромат. Це просто, вообще, подивіться, як гарно, це в шоці я. Думаю, що так пахне? Взагалі вейгели вони дуже пахучі. А ця, мало того, що рясно квітуча, вона ще Флоріда, вона ще, чи Флорибунда, по-моєму, вона ще й пахне. Боже, як добре, що знімаю це відео. Росте на мене в компанії, от, <laughs> думаю, бо яке дурне постило клена ясенелистого. Насправді це в мене були опори для Sundae Fries, ні, це для Vanilla Fries. Але потім я, бачите, пощепив сюди ось такі красиві ці клени, це Elegance. Там, бачите, на кольоровка була. До речі, вони є на продаж, друзі. Можна замовити собі таке дерево вже відразу. Штамп дуже красивий, але таке. А то, бачите, ці гілочки я теж в минулому році їх окольорував, але вони щось не пішли. Тому в цьому році будемо теж робити <laughs> все, що треба. Коротше, позаду неї вона, ця вейгела є ще таким трошки як бар'єром для саду гортензій деревовидних. І для цієї красуні теж вейгела Боскоп Глорі. Але про те, що розкажу трошки пізніше розкажу вам. Тут у мене росте в неї в підніжжі кульок АТБ. Спонсор показу це я мох привозив, дощ пішовся. У мене ж тут горяночки такі красиві. Не горянки, боже, печіночниці. Бачите, така вона цікава.
А, це ще пахне бузок теж он. І росте мене хунан. Такий красивий подофіл. Як жабки такі, коротше, друзі. Ось така ось незвичайна красива вейгела, друзі. Все. Пішов далі знімати щось для вас, тому що давно вже не виходив. Жарище була страшна, а от зараз якраз є період, коли відбиваюся від комарів, як від росіян. І знімаємо для вас відео. Все, друзі, пока. Цьом-цьом.